В темноті над містом, над містом, над містом горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
А зверху спів небесний, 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 лунає в день чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Давайте всі підемо, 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 рожденого знайдемо, знайдемо, знайдемо. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
Зоря Вифлеємська, ясніша від сонця, заглянула ясно у кожне віконце, звіщає усім нам добру новину у кожну оселю, у кожну родину. Христос народився, радіємо щиро, благослови Господи Україну миром.
Святкує країна, хоч в серці тривоги. Різдво Вифлеємі, Різдво Вифлеємі предвічного Бога. Різдво Вифлеємі, Різдво Вифлеємі предвічного Бога. Тікає родина у Польщу чужину, лише Лишають родини, лишають родини свою Україну. Співають колядки в далекому краю. Ісусе маленький, Ісусе маленький, тебе всі благаю. Ісусе маленький, Ісусе маленький, тебе всі благаю. Дай сили здолати нам ірода нині. Дай нам перемогу, дай нам перемогу і мир в Україні. Дай нам перемогу, дай нам перемогу і мир Україні.
Минає рік, і дні, і ночі, щасливі миті і сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні.
Щоб мир прийшов в нашу країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини прийняла матінка земля.
Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, і у закохані родини лелеки діток принесуть.
Колядуймо разом, колядуймо всі, щоб жили ми в мирі на рідній землі, щоби Україна вільною була, а ми колядуймо, славімо Христа, щоби Україна вільною була, а ми колядуймо, славімо Христа, щоб різдвяна зірка нам засяяла, мир і перемогу всім нам принесла. Згуртуймося разом, колядуймо всі, бо ми українці на рідній землі. Згуртуймося разом, колядуймо всі, бо ми українці на рідній землі. Щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, дай вам Боже добрий, дай вам Боже добрий. На порозі новий рік, новий рік, Здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну іде. Молимося щиро, молимося щиро, молимося щиро Україні миру, Україні миру. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну іде.
Новий рік підходить, а старий минає. О, який він буде, лиш Бог один знає. Новий рік підходить у міста та села, щоб ваша родина і вся Україна все була весела.
На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну іде.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує. Б'ється Україна, але колядує. Всі ми дочекались перемоги, днини, щоби повернулись рідні із чужини.
Україна каже: діти мої, діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає!
Славімо Його!